Я і мої вежі. Щоденник. З висоти пташиного польоту моя вежа подібна до роззявленої пащі хижого зубатого звіра. Ластівки все бачать, але все одно довіряють моїй вежі домівки й малечу. Моя вежа сама себе стереже. Наприклад, сьогодні бешкетна дівчинка пожбурила в неї каменюкою і втекла, так і не побачивши, що каменюка стала частиною вежі, залатавши в ній давню прогалину. Так моя вежа стала ловчиною каменюк. Коли моя вежа була маленькою, в неї було всього два зубчики, а потім прорізалась решта. Власне, вони й досі ріжуться, і кожен сподівається на персональне ластів'яче гніздо. Не знаю, здалося чи ні, але сьогодні моя вежа підросла аж на 2 метри. Я вирішила трохи покепкувати з вежі і сказати їй, що з таким ростом її ніхто заміж не візьме. Я феміністка, відповіла вежа і виросла ще на метр. Сьогодні до мене прийшли якісь люди, просили екскурсію моєю вежею. Я чемно відмовила, запропонувавши їм натомість екскурсію моїми нутрощами. Люди тікали по дорозі, лаючись на службу таксі, що не брала слухавки. А я, між іншим, образилась, бо сьогодні мій апендикс виглядає особливо гарно. Фотогенічно, я б сказала. Сьогодні моя вежа надто наловилася каменюк, і в неї розболілося черево. А каменюки продовжують прибувати, але вже не від бешкетних дівчаток, тепер вони сиплються на неї замість опадів. І запитала в мене вежа, чи є тут поблизу оті діти, які прогулюють школу, щоб будувати житла для безхатьків. Може, їм потрібні зайві каменюки? Є, злукавила я, і почала потихеньку тягати каменюки сама, зі швидкістю 10 штук на годину. І поки тягала, на мені виріс панцир м'язів, який я навчилася вдало прикривати пончами. Чи пончо, яка різниця?